Відзначення сімдесятої річниці перемоги над нацизмом в Європі та Дня перемоги зібрало на головній площі нашого міста чимало глядачів. Святкові заходи розпочалися вступним словом голови Зміївської районної державної адміністрації. Віталій Кошеленко щиро привітав усіх зі святом і нагадав про необхідність шанування подвигу, який вчинили наші предки сімдесят років тому.
Уважаемые ветераны, уважаемые жители Змеевщины, сегодня мы отмечаем годовщину победы над нацизмом. В этой победе наши ветераны проявили себя с героической стороны, они молодцы, проявили свой высочайший дух. Этот дух, этот героизм, эту победу мы будем помнить долгие-долгие годы. Много лет назад вторгся в нашу землю и получил по заслугам, закончил военным трибуналом. Эта история является ярким примером и для тех, кто сегодня пытается захватить наши земли. Мы выстояли и победили тогда, победим и сейчас. Нам есть с кого брать пример.
Дитяче театралізоване свято вже давно стало одним із головних атрибутів святкування Дня перемоги. Цьогоріч ювілейне травневе свято відбувалося під девізом «За подвиг величний вклоняються діти, в душі вогню пам'яті вічно горіти».
Моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Далі святкування продовжили вже сьогоднішні захисники спокою в нашій державі. На центральній площі міста представники роти територіальної оборони пронесли п'ятдесятиметровий стяг України. Закривати ж святкову частину випала нагода представникам Зміївського автомайдану, які в рамках акції «Запали свою свічку пам'яті» проїхали населеними пунктами району до меморіалів Другої світової.
День Победы, День Победы, День Победы!
Та на цьому відзначення сімдесятої річниці перемоги не завершилось. Протягом кількох годин в парковій зоні на дітлахів чекали веселі та цікаві конкурси. Також всі бажаючі могли взяти участь у майстер-класі по створенню ляльок-мотанок.